Вітаю, слава Україні!
Героям слава.
Мене Дар'я звати, я з Дніпра. Хто ви?
Ви, напевно, блогер, Дар'я.
Ні, але, можна сказати, поч- починаючий.
Записуєте?
Зараз да.
Я зрозумів. Про це треба попереджувати людину, коли ви з нею спілкуєтеся, щоб ви знали на майбутнє.
Добре.
Я як колега по цеху завжди так роблю.
А, добре, добре, буду робити. Дякую.
Так, щасливо, бережіть себе, удачі.
Ви також блогер? Ви також блогер? З ким?
Трошки є. Трошки є так.
Ви тут з Руснею спілкуєтесь?
Ну, зараз ні, а в цілому так.
Вообще, да. А який у вас канал, якщо не секрет, щоб хоч знати колег?
Це YouTube, а TikTok, що скажу. М, Щас, секунду. Я забув вже просто свою назву реально.
Угу. <laughs> Нічого, все нормально.
Там, там то, там то.
А як давно ви почали?
Три роки.
Ого! Та ви вже цей, ви вже гуру.
Ну, врахувати те, що мені ломанули два канали на YouTube, то так.
<laughs> О, працює, да? Товариш майор працює. Я поняла.
Трошки так, так.
Я тут в основному з іноземцями просто спілкуюсь про війну, тому вирішила трошки в інший.
З іноземцями,
А? М?
з іноземцями, типу європейцями, американцями.
Ну да.
Як ви з ними комунікуєте англійською?
Да.
Який у вас level English а?
Level English, ну, це один, я думаю, є.
Ого. Де ви вивчили мову, якщо не секрет? Самі чи.
Школа, університет, я взагалі філолог за освітою. Зараз я викладаю англійську мову для учнів.
М,
Тому
Прикольно. В, шк... в школі чи онлайн курс?
онлайн, онлайн, онлайн.
Прикольно. Ну я на B два знаю.
Ну так круто.
Ну, я думаю, цього вистачає для вільного спілкування.
Звичайно, так. Головне, щоб, як то кажуть, розуміть, а там, я думаю, все нормально повинно піти.
Буває таке, що й не розумієш.
Да. Буває таке, що отак от все. <laughs> Я розумію.
Добре, Даша, я вам бажаю приємного дня, бережіть себе, щасливо.
І ви так, бувайте. Слава Україні.
Давай.